Позір. Почий. До молитви.
Благослови Боже з високого неба, так, щоб на цьому столі не забракло хліба, так, щоб на цьому столі не забракло хліба, не забракло хліба, не забракло солі. Боже наш ласкавий, дай нам ще любові, Боже наш ласкавий, дай нам ще любові.
По. Молитва. Жив був пан, називався Іван, він не знав, куди йти, бо хотів їсти.
Пан називався Іван, він не знав, куди йти, бо хотів їсти. Каже: ми є, ми є голодні, голодні, ми є, ми є голодні, голодні.
Так, князь пробує, що наварили. Намісник князя, а раптом тут якась гадість, вам не можна.
Можна. Що там чіпси? Ну як дегустатор?
Обзор Майнкрафта.
Не можна. Ревізор, да.
Позір, позір, на 3-4 намісник князя просимо смачного. 3-4. Намісник князя просимо смачного.
Намісник князя просимо смачного.
Дай Боже смачного!
Давай, сюди.
О, можна їсти, я такий голодний.